Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, народ дивується тому, що, ну, за останні дні відбулося декілька, не знаю, коротких чи не коротких, я ж не знаю те, що нам говорять, і те, що насправді відбувається, перемовин між Зеленським і Трампом. Так, ну, ми ж знаємо, ну, в крайньому разі від мене, про те, що безпричинних явищ у світі не існує, наука відкидає їх існування. Отже, якщо щось відбувається, цьому є причина. І ця причина може бути латентною, тобто прихованою, може лежати на поверхні. Що ж тут відбувається? Ну, наскільки відомо мені, Трамп не є тією людиною, яка буде назвонювати комусь із президентів у світі з такою частотою. Для цього мають бути вагомі причини. Ну, давайте подумаємо, що це можуть бути за причини. Невже адміністрація Трампа почала розуміти те, про що ми обговорюємо на цьому каналі? Так, про те, що я кажу, що Московія, вона <laughs> скажімо так, намагається провокувати війни у всьому світі. Так. Для чого? Ну, для того, щоб в Україні не завершилася війна, і вона намагалася вирішити всі целі СВО. От є ж такі целі СВО, і Московія в останній час заявила, що війна буде тривати до тих пір, поки не будуть виконані всі целі СВО. А які целі СВО? Це захоплення всієї України, тобто її окупація і знищення української нації як такої. Ну, що таке означає як воно? Денацифікація, господи, прости, так. Це означає В перекладі з московської на українську мову і взагалі на мову будь-яких народів світу, це знищення української нації як такої, щоб її не було на її ж рідній землі, на нашій, як той ми маємо вас питати, як жити на власній землі в тій пісні, так, <laughs> як вона називається? Ага, «Кацапи». Є така пісня цього гурту «Тік». От з такою назвою я рекомендую вам слухати її, тому що там абсолютно коротко і чітко сказано. Ми маємо, що вони хочуть, щоб ми у них питали, як нам жити. Так. <laughs> Це все одно, що ви повинні в сусіда свого запитувати, а як мені жити? Так, із своєю дружиною, своїми дітьми, своїми батьками. От скажіть нам, да навіть не скажіть, а накажіть нам, як нам треба жити. Так, ну, це ж маразм повний. Я просто намагаюся на прикладах життєвих, як я це роблю на цьому каналі, пояснити, що ж відбувається. Що таке денацифікація і демілітаризація України у московському, так би мовити, виконанні. Тобто в виконанні кого? Варварів, дикунів, московитів, андрофагів. Ну, все. Ніби просто, але не знаю, це зараз, напевно, там починає доходити до адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, що проблеми ці можуть бути вирішені, в тому числі і з його Нобелівською премією омріяною, і всім іншим. Я розумію, що їм наплювати на Україну і українську націю і так далі. Я маю на увазі адміністрацію Сполучених Штатів Америки і ширше всі Сполучені Штати Америки. Але ж їхні проблеми, фокус то всіх цих проблем світових, в тому числі їхні з Китаєм, там і на Близькому Сході, і будь-де, щоб не відбувалося, в Іраку, в Ірані, все це. Воно не може вирішити без перемоги України в Україні і вигнання всієї цієї банди за межі, щоб вона опростоволосилася і, кажучи науково, обхезалася.
Щоб вона не провокувала ці війни. Основа ж то цього всього, воно знаходиться у Московії, в її війні в Україні. Це ж так, ну, просто все абсолютно. Тому я думаю, що поступово приходить оце все розуміння, і ці дзвінки, вони ну, пов'язані із намаганням знайти ж якийсь вихід із цієї ситуації. Тому що в нас то ж більше розуміння цього є, тому що ми безпосередньо знаходимося в цій війні, у цій агресії московитів андрофагів, у цій денацифікації і демілітаризації, яку то ж і Трамп проводив вже ж. Ну хто нам не давав півроку зброї, затримував? Це ж було демілітаризація України. Це ж так чи не так? Хто затримує донині поставку зброї? Це ж демілітаризація, це виконання вимог Московії. Ну, для мене абсолютні прості речі. Я думаю, що там поступово починає доходити і там. Що таке денацифікація і демілітаризація, і що таке обов'язкове виконання целей СВО, про що вони ще раз заявили ось на днях, про те, що війна буде продовжуватися аж до повного виконання целей СВО, тобто демілітаризації і денацифікації. А в перекладі на мови інших народів світу, включаючи українську, це знищення української нації, так, через її повне роззброєння. Чому і сприяв Трамп, не розуміючи цього. І не тільки Трамп, а вся та компанія цих як їх, республіканців і все останнє, ну, які з часу Рональда Рейгана деградували неймовірно.